АКТИВАЦІЯ СВІДОМОСТІ СЕРЦЯ. Практика від Божественної Матері. Наше серце має розум, свідомість. Але як часто ми до нього звертаємося? Як часто ми в нього запитуємо поради і діємо, приймаємо рішення через свідомість нашого серця? Як часто ми говоримо вам зараз: приймайте рішення своїм серцем, слухайте своє серце. Ця практика допоможе активувати, розкрити свідомість вашого серця і з'єднати вас із свідомістю вашого серця. Свідомість вашого серця покликана формувати ваші стосунки відповідно до місії вашої душі. АКТИВАЦІЯ СВІДОМОСТІ СЕРЦЯ – це шлях у майбутнє. Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, пропонує вам практику з активації свідомості серця. Практику проводить Вікторія Крупа. О улюблені, Творець Небесний, Бог Отець і Божественна Мати, представники всіх царств Шамбали і духи природи, наші міжгалактичні союзники і дружні цивілізації, прошу вашого дозволу і супроводу в цій практиці.
Я запрошую вищі сили провести через мене цю практику. Я запрошую душу кожного глядача приєднатися до цієї практики. Займаємо зручне положення, переконуємося, що наші руки і ноги не перехрещені. Ми починаємо глибоко дихати. Наше дихання ритмічне і водночас розслаблене. Будь ласка, повторюйте за мною. О, моя душа, я закликаю з'єднатися зі мною для отримання найкращого результату на благо мені та всіх, хто мене оточує. Я висловлюю свій намір відчути своє божественне жіноче начало для встановлення зв'язку із джерелом і всіма істотами на землі та всесвіті. Моє божественне жіноче начало – це жива свідомість, яка допомагає без суєти отримувати і накопичувати творчу енергію з необмеженим запасом часу. Моє божественне жіноче начало формує мій намір саме в тому темпі, який найбільше підходить особисто мені. Я запрошую моє божественне чоловіче начало для того, щоб діяти в балансі та гармонії. Поєднання мого божественного жіночого і божественного чоловічого начал є ключем єдності на землі. Єдність – це те, звідки ми прийшли і куди ми повертаємося. Єдність допомагає мені усвідомити і відчути зв'язок зі своєю душею. Я дозволяю моїй волі бути єдиною з волею Творця. Моя душа, я вірю тобі, а значить, покладайся на прямий зв'язок із Творцем, світлом і любов'ю.
Я пов'язую тебе, моя душа, з моєю свідомістю серця. Я створюю свій світ, свої стосунки і свій досвід в цьому світі у своїй свідомості серця, щоб притягнути в моє життя потрібних мені людей правильним чином. Світло моєї свідомості серця – це міра всіх речей, це регулятор, яким я можу керувати в найпрямішому сенсі цього слова. Я поміщаю мої стосунки у світло моєї свідомості серця. Я дозволяю пройти через мою душу, через мою свідомість серця усім подіям і стосункам мого життя. Моє серце активне, як і активна жива свідомість. Моя душа, моя свідомість серця, прошу вас вести мене, спрямовувати всі мої дії на покращення подій і стосунків мого життя. Так є і так буде. Так є і так буде. Так є і так буде. Дякую усім вищим силам за цю практику. Дякую, дякую, дякую. Ви можете робити цю практику доти, доки відчуваєте цьому необхідність. Це авторська практика Вікторії Крупа. Ваші відгуки та вподобайки допоможуть якомога більшій кількості душ побачити це відео та допомогти їм. І є невеликою платою за ті активації, які ви зараз отримали.